Бажаю здоров'я! Вітаю з Днем захисника та захисниці України! В наших захисниках і захисницях є сила нескорених, яка веде їх до перемоги. Вітаю всіх вас із професійним святом і бажаю міцності духу, незламної віри та впевненості у кожній дії. Слава Україні!
Хочу приділити увагу героям, які тепер у складі небесного війська. Схиляємо голову перед подвигом героїчних захисників України. Обов'язок кожного з нас завжди пам'ятати про героїв, котрі життя віддали, захищаючи свій народ та рідну землю. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих бійців. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. Вічна пам'ять і шана героям. Герої не вмирають.
Щодня маємо пам'ятати та боротися за волю наших титанів. В полоні росіян досі перебувають тисячі наших захисників. Окупанти тримають сталевих воїнів у своїх в'язницях і влаштовують над ними публічні судилища. Хто вже зміг повернутися з полону, довели, що є гідними нащадками українського козацтва. Ви вистояли, ви герої нашого сьогодення. Тримає надія на те, що задзвонить телефон і кожен почує голос рідної людини, яка витримала це пекло та змогла повернутися на рідну землю. Тримає тільки віра та кохання близьких та рідних.
Хочу звернутися до захисників територіальної оборони, з яких більшість пішла давати відсіч ворогу, не зна- не знаючи мінімума. Але лють та ненависть до Росії нас об'єднала в єдиний організм. Ви – зразок для місцевої молоді та фундамент свого рідного міста. Без вас механізм помсти не зміг би працювати повноцінно. Дякуємо вам.
У сьогоднішніх нелегких обставинах життя українського народу ми просимо Пресвятої Владичиці її покрову над нами. Бажаю усім нам козацьких вчинків і глибокої духовності. Нехай прагнення відстоювати свою волю та незалежність і надалі буде неодмінною рисою українців. Пам'ятайте про те, що ваші родини чекають на вас щодня, і коли ви повернетеся додому, цей день запам'ятається як найсвітліший і найщасливіший в житті. Нехай це завжди надає вам наснаги. Хай мир, щастя та любов якнайскоріше прийдуть до наших домівок. Слава Україні!